Перші уроки успішності отримала активна молодь Вінниччини 24 липня, відвідавши презентацію проєкту фонду «Batkivska земля. Крок до успіху», котрий пройшов для 100 молодих людей Могилів-Подільського, Ямпільського, Крижопільського, Чечельницького та Піщанського районів. Проєкт «Крок до успіху» реалізовувався у форматі круглого столу, спілкування прогресивних молодих людей та спеціально запрошених гостей. На першій зустрічі відкрили свої секрети успішності голова фонду «Batkivska земля» Оксана Калетник і бізнес-леді зеленого туризму Інна Кравець. На початку зустрічі Оксана Миколаївна відзначила чудову атмосферу, котра панувала у залі, де проходили зібрання. Перегляд фільму про роботу та досягнення благодійного фонду «Batkivska земля» став наочним доказом результативності його діяльності. Представниця бізнесу Інна Кравець розповіла про свій досвід розвитку власної справи.
Знаю, что многие в селах живут в летних кухнях, а дома у них стоят для гостей. Для меня это немножко не дико, но я как-то принимаю это. То есть стоят пустые дома. Я много односельчан, которые как бы в буше, говорю, вот у тебя стоит дом, давай заниматься. И они начинают заниматься. Просто убрать, в крайнем случае побелить, перекрасить окна, это малые затраты. Достать бабушкины рушнички, вереточки какие-то, красивые это, навести порядок и сказать, я готова. То есть и большое желание. И вот с этой одной комнатой, в которой у тебя будет чистенькая застелена кровать, будут рушнички висеть, будут висеть вереточки, и желание ты можешь людей, которые приезжают к тебе, уже поселить. Не надо говорить, что ой, как у меня все красиво, все хорошо, на сегодняшний день у меня так есть. Самое главное ваша гостиность, да, которая вы вот, с которой будете принимать гостей, и желание рассказывать о своих местах, быть влюбленным в свое место, чтобы турист не скучал, там ходил по двору, а вот у нас есть такое, пошли туда. И вы вместе с ним, просто я много с туристами езжу, вот говорю, у нас есть такой джакузи у нас Мурафа река, и есть такое место с перекатами, со всем, это изумительное место. У нас есть джакузи. Человек заинтригован, я приезжаю, он получает море удовольствия. Много не надо, просто человеку уделить внимание, с ним проехать в то место или в другое место.
Інна Борисівна також розповіла присутнім про фонди, за допомогою яких можна розгорнути власний бізнес. Гостя закликала молодь подивитися по-новому на свою малу батьківщину, адже чудова природа і гарний сервіс можуть приваблювати туристів. Тож це може стати основою для відкриття власної справи. Не менш цікавою є історія становлення та кар'єрного зросту голови благодійного фонду «Batkivska земля» Оксани Калетник. Як і всі в країні, вона жила в переломний період, коли час диктував свої правила, але це не завадило їй досягти успіху.
Моє життя починалося на перетині 90-х років. Я, знаєте, така була дисциплінована дитина, в 80-х пішла в школу, виховувалася в Радянському Союзі.
Це була дуже дисциплінована країна за своїми там моральними орієнтирами. Хто б що не говорив, але ідея і моральність цієї країни, нічого не можемо сказати, дійсно вона існувала.
Перебудова і розпад СРСР не завадили Оксані Миколаївні закінчити школу з золотою медаллю, вступити до університету на юридичний факультет і розпочати свою власну справу.
Нічого раптово в житті не буває. Якщо ти йдеш спрямовано своєю дорогою, і йдеш правильно, і йдеш переборюючи свої якісь там виклики життя і все інше, ти вкладаєш свій труд в себе, а це повертається і досвідом, і якимось можливостями, ти зустрічаєш реально людей, які теж тобі дають напрям. Як кажуть, знаєте, осилит дорогу идущий. І це правда. Кожен раз в моєму житті так складалося, що я не була просто... Я дивилася на ті сигнали, які приходили от сторонні. Я прислуховувалася до людей, ніколи не звинувачувала когось в своїх поразках. І це є основою дійсно якогось справжнього успіху.
Цікаві змістовні розповіді припали до душі молодіжній аудиторії, яка ставила багато питань.
Оксана Миколаївна, скажіть, будь ласка, у вашому житті ви займалися різними сферами діяльності, але чому ви саме обрали благодійність і створили такий благодійний фонд?
Створення благодійного фонду, воно починалося з різних меценатських проєктів, до яких компанія «Фімгруп» додавалася тим чи іншим способом. Тому що, я не зря кажу, що, ви знаєте, соціальна відповідальність – це не просто там пустий звук, а реальність для любої компанії, яка рухається і розвивається.
Присутні заповнили анкети, у котрих написали про своє бажання зустрітися з успішними людьми під час майбутніх зібрань – бізнесменами, громадськими діячами, політиками чи спортсменами. А найактивніші отримали з рук Оксани Калетник книги з автографом.